Перші ознаки весняної алергії проявляються вже всередині квітня. А от чи знають про симптоми містяни, дізнаємось за мить.
Кропив'янка, наприклад, або набряк зразу, почервоніння очей, навіть той самий головний біль, це також є ознакою алергії. Висипи такі, як діатезні, по типу атопії. Атопічний дерматит – це також є алергічною реакцією, але яка вже спадкова. Ну, вроді такі основні я назвала.
Ну, чхання. Глаза чешутся.
Очі покрасніли, потім цей, от, як сказати, оцей пух, так, то такий насморк, і ніби як то весь час ну, дихати дуже тяжко, особливо коли тополі починають розпускати.
Не знаю, вибачте.
Перші ознаки алергії, якісь п'ятнишка такі по тілі, нежить.
Якщо піднімається температура, ще болить щось, голова, руки, там, живіт, якщо що. І якщо червоніє шкіра.